Зайшли з Каролінкою в магазинчик, а вона хоче міні брендс.
Я хочу міні-брас фіолетовий.
Фіолетовий.
Де тут попадається фрукти?
Дивись, є міні-брендс з Лолою, міні брендс з їжею, міні брендс юнікорни і міні брендс якісь міні-іграшки. Ти які хочеш? Оці з їжею? Чи ліпше з єдинорожками?
Я хочу з їжею.
Є. Взяла? Ану покажи, як вона. Міні брендс. У нас на вулиці жара, а ми вдягнулися не по погоді. Зранку вийшли, був дощ, туман, холодно, 4 градуси, а зараз цілих, напевно, 20. Їдемо додому тепер розкривати той міні брендс і передіватися. На вулиці жара, не знаю, якби їх вивели на вулицю, Кароліна в демісезонній курточці, такій майже зимовій, вона би точно спарилася. Я вдягнув тоненьку курточку, але під низ вдягнув светр, то мені жарко. Кароліна побачила, що той міні брендс був в кого? В садочку хтось приносив. В якоїсь подружки твоєї?
Ні, я бачила на телевізорі.
А, ти бачила на телевізорі, а вона попередній раз розказувала, що в когось було в садочку, хтось приносив. Я, в принципі, бачив рекламу того міні-брендса, але щось до того діла не доходило, тому що там, окрім оцих от яєчок, потрібно ще купляти, типу, такий як міні-супермаркет. І в ньому викладати на полички оці от міні-іграшки. Ну, це типу така колекційна іграшка.
Я просто думала, що це, типу я бачу, що кетчуп справжній.
Кетчуп справжній. Він виглядає точно як справжній.
Так.
Це є така маленька міні-копія усіх продукцій, що є в супермаркеті. Воно не є їстівне, воно просто таке іграшкове.
То можна просто відкрити кришечку і так наливати.
Не знаю, зараз відкриємо, подивимося, чи можна так, чи не можна. Я не думаю, що ні, але побачимо. Тепер ти будеш мати чим годувати своїх моджі попсів. Ну, давай будемо розпаковувати, що там в нас попалося. Допомогти тобі з тими наклеєчками? Так, одна наклеєчка в нас розкрита. Тепер треба ногтиком. Маєш ногті? Треба потягнути. Ого, то як АСМР розпаковка, як айфона. Так, ще ті наклеєчки. Треба чуть-чуть тягнути отак. Ого, а воно приклеїлось так сильно.
Перший раз бачу, щоб так відклеювалося. Все? Розклеїлось чи ні? Чи там ще треба? А, тут ще десь є у нас. Дивись, тобі попадається все саме краще. Розпаковувати оці наклеючки. Все, відкриваємо. Що в нас всередині попалося? Тут скільки в нас є міні-брендів? 5 штучок, так?
Так.
Є в нас інструкція, що може попастися. Ну, давай розкриваємо самий перший.
Ну.
Так, що у нас в першому попалося? Попалося якийсь бавл. Отакий. Це у нас ідуть. Не знаю, кукуруза якась запакована. Реально запакована.
І
Другий що в нас там попався? Може, де попадеться той кетчуп, що ти хотіла? Вона хотіла, щоб попався Хейнс. Ого, а це що? Це в нас попалися Bean Boozled. Це ж боби ці солодкі. Всередині нічого не калатує. Давай далі. Що у нас там третє попалося? Ой, полетіло.
Чіпси.
Чіпси попалися! <laughs> Дивися, чіпси Pringles попалися. Вау! Вони ж тут там мають кришечку. Все як в чіпсах. Тоже нічого не чути, але вона тяжка, досить тяжка ця чіпси Pringles. А з чим вони? З паприкою, здається? Ні, оригінал. Ну давай відкривай, що там у нас наступне. Ого, якась коробка. А з чим вона? Давай я подивлюся, що це таке.
З рибками.
З рибка? Це печенька. Бачиш, це ж Goldfish чеддер з сиром. Це крекери в вигляді оцих от рибок.
А їх можна розкрити, вони наклеї.
Вони наклеї, але всередині нічого нема, чуєш? Пусто. Це просто колекційна така іграшка, але така класна.
Колекційно.
Угу. То всі? Всі 5 є?
Так.
А ну покажи. Ні, дивись, 4. Ти, напевно, ще якусь одну не відкрила.
А де воно є? А де?
Оцю? А ну відкривай. Оця не відкрита, але там таке враження. Ну, відкрий її. Ми щось одне не відкрили. Ну, таке враження, бо їх 5 має бути. А в цій ніби як пусто. Чи там щось є? Ой, щось є. <laughs> Що там попалося? Ага, дивися, це mini brands. Це якийсь що? А, газета! У нас попалася, бачиш, газета. А ну давай зараз її подивимося, що там в тій газеті. Така от малесенька-малесенька газета Mini Brands.
А це? О, тут є, дивись, тут є така штучка малесенька.
Що? Ага, щоб відкривати.
Так.
І що, ти хочеш то відкрити?
Угу.
Ну, давай потягни. Подивимося, чи там щось у нас є, чи нічого нема. Що, є щось?
Все, кришку ми відкрили, а всередині в нас нічого нема. Бач? Просто пластмаска. Треба тепер назад то приклеїти. Давай подивимося, що в нас попалося тут в газеті. Mini Brands, а щось газета відкривається таку в іншу сторону. Тут у нас якісь от кетчупи, ціни є. Потім у нас всередині, ого, дивися, є Кока-Кола навіть продається по 12 гривень. Потім є тут якісь сухарики, кетчупи. Ну, дивись, вона відкривається ще в 3 рази. От кетчуп є твій Хейнс, $5 коштує. От він. А з іншої сторони в нас тут, ого, ще Кока-Коли продаються, шоколадочки.
А як я?
Золота Кока-Кола може попастися за $20.
Усе тут ж нема столика.
Столика нема? Так в Моджі Попсів є столик.
Так.
Ти можеш на той столик викласти біля того маленького молока, і тепер є в тебе ще купа нових, от, бачиш, продуктів. То де ти то знайшла?
То воно було в цьому.
А, в цьому?
Так.
Типу в цих бобах? Тут таке всередині якась стрічка. Я думав, там боби будуть. Тут намальовано все. Вся інструкція така мінімістична. Мені дуже зацікавило, що в тих от рибках є. Хочу відклеїти. Ну давай попробуємо. Зробимо експеримент. Тут треба отак тягнути догори. А, воно тут приклеєне. Ти так не відклеїш. У нас тут ціла колекція цих моджі попсиків.
Дивися.
Цілий кульочок. Що?
Але не став.
Ти склала їх так на купу? Ого.
Вона не дзвонить.
Вау, вони як пірамідка стоять. На, от моджі попсики, тут в них є все, і магазини, і хатки.
Нема. О, а може давай принеси касу ще?
Так, тут викладаємо ось ці от продукції. Дивися, це стане сюди. Вау! Ой! Впало. А ну ще раз. О, стоїть. Так, ставимо ці печенька і ще молоко є. У нас від Моджі Попсиків ж таке молоко є, але воно повністю пластмаса. Все, ми поскладали.
Ні.
Тут ще можна поставити таку газетку, якщо хтось захоче прийти почитати. О, або тут поставлю. Тут поставлю газетку, і Моджі Попсики будуть йти і читати. А це буде корзина, в якому вони можуть то все напакувати. Все, вискладали їх вже. <laughs> Давай я заберу ту лего ззаду. Тут та хата впала. Ой.
Хата завалилася, давай поправимо.
Зараз. Може, Лего хочете?
Можна зробити, що і Лего магазин. Так, перший покупець вже все скупив? Ого, то він як все скупить, то нікому більше не залишиться? А вас ще довозять продукцію з міні-брендів чи ні?
Так, твоє.
Добре.
Так, піду додому.
Все, пішов додому з тою продукцією.
Так.
І що йому сподобалось? От він взяв оті якісь риси чи кукурудзи. І ще взяв собі чіпси.
Ні, тут пише курочка, це ж м'яско.
Курочка це. А, ну може, це курячий якийсь бульйон. Зараз я знайду, що це таке, бо це bowl. Зараз ramen noodle soup. Chicken flavor. А, це супчик з курочки. А що ти їла в садочку?
Я їла суп, їла ще гречку, м'ясо, їла і ще пила сочок.
А сочок був з чим?
З яблучком.
Яблучко. Смачно було?
Так.
Вихователька сказала, що ти все-все з'їла. Це дуже зручно, тому що забрав дитину в обід, вона собі поїла, їх зараз мають ложити спати, ну буквально там через 5-10 хвилин. І я її забрав, вона вже поїла, можна її спати на обідній сон. Бо якщо не покладеш дитину на обідній сон, то відповідно всі знають, який результат буде потім під вечір. А всі хочуть, щоб було.
А я буду чемною, і мене не класно спати.
<laughs> Ага, навіть так. Ну, побачимо. Добре. Я ж хочу, щоб ти була така чемна дитинка. Цілий день. Передягнемося в новий одяг. А в нас тут є що?
Я сама вибираю.
Вибере, добре, от, її любима.
Ти мені не допомагаєш.
<laughs> Добре, я не допомагаєш. Тут є твоя футболочка любима, десь її тут треба пошукати. Між тими всіма футболочками. І оці легінси вибирай собі, які хочеш кольори. Так, це нічнушка.
Такий ні.
А во є! Твоє любиме.
Я знаю, але це не можна.
Не можна?
Ні.
А, не можна вдома ходити в Hello Kitty, то від Зари ту, що ми купили.
То дуже грубо, то треба ходити, коли холодно.
Це <laughs> дуже грубе. Коли холодно, та, правильно. Оце я побачив, я зразу то купив. Наталя щось не хотіла купляти, каже, ну а де вона його вдягне, а коли вдягне?
Чуєш, тато?
Просто, ну, не в садочок, а так.
Чуєш, я буду казати, що ні.
Що ні?
О, ні.
Добре, то ні, ні.
Ні, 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 ні.
Ага, все. Угу. Треба цілий ряд пройтися, щоб та. Коротше, вона вибрала собі легінси в квіточки. То й можна зразу Hello Kitty вдягнути. Без маєчки. Вибирай собі на довгий рукав, може оці Мікі Мауси на довгий рукав?
Ні, я буду казати, що ні.
Ну давай, вибирай.
Ні, ні, так.
Бач, все, клади. Все, вибрали то і то. І ще шкарпеточки дам тобі.
А я сама їх вибираю.
Так. Ну добре, давай, тільки не ці зимові, добре?
Да.
А, ти хочеш так порозкладати? Ну давай. Щоб було красиво. Угу. Ось такий от лук собі вибирає. Смайл з Мікі Маусом. І ці от легінси. Ці шкарпеточки ні.
Я буду їх розкладати. Такі ні.
Та ні, ну викладати ні, бо я зараз буду то все складати. Вибери собі тут вони однотонні всі.
Ні, я. Ні, я хочу.
Хочеш з малюночками? Он є твої любимі з малюночками сірі.
Ні. Ну я сам.
<laughs> Ти знаєш, що вони любимі, але ні зараз.
Ні. Ні.
Так, я то закрию, поки вона тут буде вибирати.
І. Ні. І. Ні.
Ні. Угу. Ці?
Ні.
То взагалі колготи.
Ай!
Ну, а ти колготи взяла. Колготи в нас тут знаходяться. Хтось неправильно їх склав. Ці?
Ні.
Коротше, то можна перемотати відео все рівно на вибір якісь останні.
Ні.
Ні. І ці теж ні.
Так.
Та? Та вони грубі ці.
Ну,
Ну, але добре, як хочеш. Я тобі думав вдягнути оці сіренькі. Знаєш, вони з малюнком, ті грубі. Цих буде дуже жарко. Але якщо хочеш без тапок ходити в хаті, то можна ці. Хочеш?
так.
Ну добре, а ці, здається, з капкейками. Добре.
А, це ж колготки.
Так, колготи треба зняти. Ти в колготах і в джинсах, і в тому светрику. Та-дам! Все, Каролінку одягнули. Можеш вставати, бавитися. Давай ручку. Давай. Оп. Все. Переодягнулася в домашній одяг і можна бавитися. Воду я заберу. Давай.
Та ні, не треба забирати.
Не треба, хай буде тут.
Та я покладу сюди, якщо ти схочеш пити, взяти.
Добре, якщо я схочу пити, то я поп'ю. Клас. І воно все тримається так. Там навіть пес за тобою дивиться, як ти то складаєш. Твій Лакі.
Лакі хотів це все поз'їдати.
Не можна Лакі? Ану, можеш понюхати. О, понюхав. <laughs> Все, тільки не рухай, добре? Лакі.
Ну він хоче їсти.
Хоче їсти? Ну добре, дай йому то їсти, хай з'їсть. Що він вибере собі.
Можна їсти. Можна їсти? Ні, ні, це не можна. Це теж ні, це теж ні.
Навіть вибирає, що йому можна. Йому можна чіпси. Все, погодувала його. Що, смачні чіпси? Йому сподобалося?
Так.
Все, перекусив вже. О, навіть боби чарівні з'їв. А тут з кубка п'є водички. Молочка. Все подоїдав. Все, що було. Головне, щоб газету не з'їв. Ей, газету ні! <laughs> Ти що? Хоча песики люблять дерти газету. Все. Зараз будеш спати з Лакі? Може, покладемо Лакі спати?